17 жовтня Київський університет інтелектуальної власності та права відвідав заступник міністра освіти і науки України Михайло Винницький. Від імені президента Київського університету інтелектуальної власності та права академіка Сергія Ківалова заступник міністра освіти і науки України привітав ректор університету професор Василь Фелик. У гості також завітав ректор Міжнародного гуманітарного університету професор Костянтин Громовенко.
Наш літак треба ще перебудовувати в повітрі. Та? Ми трансформуємо вищу освіту, ми її трансформуємо з огляду на те, що ми маємо збільшити суб'єктність студента і збільшити суб'єктність викладача. Дуже багато тих маленьких різних ініціатив, які зараз Міністерство освіти започаткувало, в тому числі різні зміни до законодавства, зміни до фінансування, зміни до підзаконних актів, щоб вони були зрозумілі нашим спільнотам, що вони йдуть в комплексі, що це не є точкові якісь ініціативи, а вони формують єдиний пазл, який має нас призвести до, скажімо так, швидшого, кращого літака, чи, якщо хочете, системи вищої освіти.
Михайло Винницький під час зустрічі з науково-педагогічним колективом та студентами Київського університету інтелектуальної власності та права представив візію майбутньої освіти і науки України, обговорив питання реформування освіти. Колектив університету отримали відповіді на актуальні питання освіти сьогодення, такі як запровадження індивідуальної траєкторії підготовки здобувачів освіти, навчання здобувачів на грантовій основі, заочної, вечірньої та дистанційної форми навчання, скорочення навчального навантаження науково-педагогічних працівників, функціонування територіально відокремлених структурних підрозділів закладів вищої освіти та запровадження ЄДКІ для першого та другого рівнів вищої освіти.
Те, що студент відчуває, що він близький до тих реформ, до того майбутнього, яке сьогодні втілює в життя Міністерство освіти і науки, це дуже важливо. Вони мають відчувати те, що вони дотичні до цих речей, і що це не є сюрпризом для них, коли там ми ознайомимося черговий раз з окремим законопроектом чи вже законом, втіленим в життя, студент не розуміє, що відбувається. А сьогодні він розуміє, яка в нього перспектива. Це стосується професорського викладацького складу.
Керівництво Київського університету інтелектуальної власності та права, науково-педагогічний колектив та студенти щиро вдячні заступнику міністра освіти і науки України, доктору філософії Кембриджського університету Великобританії Михайлу Винницькому за цікаву зустріч, відповіді на запитання та представлення візії майбутньої освіти і науки України.